Да, до мене ближче. Да, да, да. Ось так. Все. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Трапилось велике диво, все на групі було сіро, і прийшла до нас сама біла зимонька зима.
На горі білесенькі, падає тихесенько, радує усім, а я піду підспівую, радості пристрибую, ось нарешті вибач, саме перший стіл, і скатерки наділа, неначе білий сніг.
Я ступаю тихим кроком, з новим щастям, з новим роком. Хай будуть радість, хай будуть сміх і радість всюди. Я добрим постараюсь бути, я докладу усіх зусиль, щоб щастя панувало, мир. З Новим роком!
З Новим роком! У таночок пішли хлопчики і дівчата. Новий рік, Новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, Новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, Новий рік вже у нашій хаті.
Милі, милі господарі, ви не наші квіточки. Я вас всіх вітаю і добра бажаю. Хай всього буде багато і не буде ні на свята. Сію, сію, посіваю, я вас ніжно обнімаю.
Обнимайте, быстренько обнимайте.
Таких колядників ще красивих не було. Ніколи. І ти, а ти взагалі самий музик.
Дякую.
Будь ласка. А всі такі гарні, накрашені. Це ви самі красили чи що, дівчата? Самі красили?
Скажіть, візажист, візажист.
Всі ми, дівчата.
Що треба сказати? Що треба сказати?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
У нас є свій візажист, да?
Є.
Свій є.
Дякуємо вам, діти. Ох, ви колядники.
І вам,
І вам дякую.